Тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталоньку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, та шукаю пана, того Ірода, що, знаєш, стривай, нагадала, як була я молодою і гадки не мала, по садочку похожала, квітчалась, пишалась, а він мене й набачив. Ірод, і не снилось, що я була кріпачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив і бере в поход, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми. Стояли з москалями на квартирях, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса, а він мене й покинув. Не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув. Луципер проклятий пішов собі з москалями, а я з бастрюками повертала в Україну, острижена та й байдуже, і одна я, як билина, на полі, на цім світі осталась. Нагадала, аж і сам приїхав. Я до нього кинулася, забудучи лихо, привітав мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти, та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані у лакеї. А Наталю, чи твої цигани всі посули, бо щоб не почули мого слова, страшно буде. І ти, старий друже, злякаєшся, як вимовлю. Чи тобі байдуже? Наталоньку, дитя своє ірод нечестивий занапастив. А до того посилай в Київ мене, бачиш, молитися. Я дурна й ходила, і молилась. Ні, цигане, я марне молилась. Чи у вас єсть Бог який-небудь? В нас його немає. Пани вкрали, та й в шкатулі у себе й ховають. Вертаюся із Києва, замкнуті покої. Він забрав її з собою та й поїхав з нею, з Наталею. Чи чуєш ти? І остриг проклятий дитя своє. Полетіла я його шукати, волощину, та й совою літаю над байраками. Та діток, діточок Шукаю Наталоньку. Ні, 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 ні. Я шукаю пана. Розірву. Візьміть до себе і мене, цигани. Я медведя водитиму. А як найду ката, то й спущу його на нього, отоді проклятий. Ні, не спущу. Сама його загризу. Чи чуєш? Позич мені грошей, намиста доброго куплю, та й тебе повішу. А сама піду додому. Дивись, миша, миша, несе у Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь, або пан отніме. Чи я найду своїх діток, чи так і загину? Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо вже мене осудили на цім світі люди.